Ліна Костенко, «Недумано негадано». Недумано негадано забігла в глухомань, де соси пахнуть ладаном, в кадильниках світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю.
Страшні слова, коли вони мовчать. Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать. Бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з ним почав, і ними і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти маєш їх вимовити вперше. Все повторялось, краса, потворність, усе було. Асфальти, спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Є вірші квіти, вірші дуби, є іграшки вірші, є рани, є повелителі й раби, і вірші є каторжани. Крізь мури в'язниць по тернах лихоліть ідуть, ідуть по етапу століть.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.